WrestleMania, без сумніву, є найбільшим щорічним професійним рестлінгом та спортивно-розважальним видовищем в індустрії. Це найграндіозніше, найзірковіше та найісторичніше шоу, і щороку фанати з нетерпінням чекають на цю подію. Однак, навіть найзавзятіші фанати W W E повинні визнати деякі суворі реалії WrestleMania. Незважаючи на важливість події та деякі з найкращих моментів, які відбувались протягом багатьох років, існують деякі суворі реалії, які необхідно усвідомити, оскільки не все було повністю позитивним протягом всієї історії. Всім привіт! З вами AlanBlack, і це суворі реалії про фанатів WrestleMania, які потрібно усвідомити. Перед початком відео постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш бачити нові цікаві відео про wrestling українською мовою. Андертейкер проти Стінга, Джон Сіна проти Сі Ем Панка, Халк Хоган проти Ріка Флера, Рок проти Шона Майклза та багато інших знакових матчів так і не відбулися на WrestleMania. Цей список нескінченний, але у деяких з цих матчів були шанси відбутись. На жаль, W W E відмовилися від деяких матчів, таких як Андертейкер проти Стінга, а такі матчі, як Сіна проти Панка на такій сцені, як WrestleMania, були перенесені в жертву, в даному випадку заради повернення Рока. WrestleMania тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, а незабаром і сорок будуть хедлайнерами під керівництвом Романа Рейнса. Коли одна людина так довго домінує на головній події, особливо коли інші імена були достатньо хороші, щоб мати шанс на це місце, це просто занадто. Крім того, участь Романа Рейнса у WrestleMania призвела до того, що такі шоу, як WrestleMania тридцять два, тридцять три і тридцять чотири закінчилися на нудній і кислій ноті. WrestleMania тридцять вісім також була досить невдалою, а перемога Романа Рейнса на WrestleMania тридцять дев'ять роздратувала фанатів до чортиків. Звичайно, деякі матчі на WrestleMania, такі як його перший проти Брока Леснера та потрійна загроза з Еджем та Деніелом Брайаном, були хорошими, але сувора реальність полягає в тому, що Роман Рейнс більше шкоди в WrestleMania, ніж приносив користі.
Погана WrestleMania все ще може бути цікавою завдяки видовищу, але все ж таки слід прийняти і визнати той факт, що часом WrestleMania була поганою. Наприклад, WrestleMania два, чотири, дев'ять, одинадцять, п'ятнадцять, двадцять сім, двадцять дев'ять і тридцять два виділяються як шоу, в яких було дуже мало яскравих моментів, але було багато поганого букінгу і нецікавих матчів. Це, безумовно, сувора реальність, яку доводиться усвідомлювати, але часом легендарні перемоги на WrestleMania переоцінювались і розкручувались. Наведу кілька прикладів. Перемога Рея Містеріо у чемпіонстві світу у важкій вазі була затьмарена жахливим букінгом і натовпом, який швидко втратив інтерес до Рея Містеріо. Крім того, Бекі Лінч виграла обидва жіночі титули Raw та SmackDown після дуже м'якого матчу та невдалого фіналу. Є й інші приклади, які варто відзначити, такі як Роман Рейнс на WrestleMania тридцять два і Джон Сіна на WrestleMania двадцять дев'ять, які W W E любить висвітлювати як чудові моменти. Матч Андертейкер проти Трипл Ейча з Шоном Майклзом в якості спеціального запрошеного рефері був захоплюючою демонстрацією драматизму та напруженості. Після матчу три зірки минулої епохи обійнялись на рампі, що могло б стати ідеальними проводами. На жаль, при повторному перегляді цього матчу і моменту фанати повинні визнати, що момент не витримує критики. Андертейкер та Triple H виступали ще вісім років, причому Андертейкер, зокрема, став пародією на самого себе, проводячи невдалі матчі. Крім того, всі троє повернулися на ринг разом на Crown Jewel дві тисячі вісімнадцятого року у жахливому командному матчі. Фанати були в захваті від двох кінематографічних матчів W W E на WrestleMania тридцять шість, і вони дійсно стали чудовим відволікаючим маневром від безлюдного місця проведення через пандемію. Однак передивлятися ці два матча складно. Матч на цвинтарі був надмірно зрежисований, з деякими незграбними моментами, надто великою кількістю зрізів і надто повільним темпом. Матч Firefly Funhouse був просто божевільним сном, який атакував логіку. Деякі фанати, без сумніву, будуть насолоджуватись обома матчами, але слід визнати, що обидва могли бути набагато кращими, ніж були.
Один з найбільших шокуючих моментів в історії WrestleMania стався, коли Брок Леснер перервав безпрограшну серію Андертейкера, тобто стрік. Це був божевільний момент, і Леснер отримав від нього хороший удар. Але, можливо, він йому не був потрібен. Хтось на кшталт Брей Вайта, Романа Рейнса або просто хтось інший був би кращим варіантом, якщо озирнутися, звичайно, назад. Ніхто, окрім Голдберга, не отримав задоволення від перемоги над Броком Леснером. Тож перемога Леснера над Андертейкером не принесла користі нікому з учасників ростеру в довгостроковій перспективі. Не тільки шоу WrestleMania в цілому іноді були поганими, але й головні події деяких WrestleMania іноді руйнували цілу подію. Ключові приклади цього – Халк Хоган проти Сіда Вішеса, Triple H проти Ренді Ортона, Роман Рейнс проти Triple H, Кріс Джеріко проти Triple H, Брок Леснер проти Романа Рейнса, і це лише деякі з них. Є й інші приклади того, як W W E обирали неправильний мейнстрім, адже часто матч вечора не потрапляв у топ, що в кількох випадках було помилкою. W W E часто говорили про те, що Шон Майклз проти Брета Харта є одним з найкращих матчів в історії WrestleMania. Перемога Майклза була чудовим моментом, і було вражаюче спостерігати за тим, як ці двоє боролися протягом години. Але якщо ви подивитесь матч сьогодні, це просто не витримує критики. Натовп не був зацікавлений у більшій його частині через дуже повільні та методичні дії, щоб допомогти розтягнути тривалість матчу. У професійному wrestling було так багато кращих матчів залізної людини, які повністю затьмарюють цей матч. Фанати повинні розуміти, що це не класика WrestleMania, якою вони її називають. WrestleMania сімнадцять була приголомшливим шоу, цього не можна заперечувати. Однак це не була найдосконаліша WrestleMania за всю історію. Були деякі недоліки, такі як безглуздий матч за хардкорний титул, який не такий хороший, як його пам'ятають фанати, та список з дуже простих матчів, таких як Кріс Джеріко проти Вільяма Рігала, ей пі ей і Таз проти Райтон Сенсор та Еді Гереро проти Теста.
І всі ці матчі не вразили, зважаючи на те, хто в них брав участь. Матч за жіночий титул був провальний. Вінс Макмехон проти сина Шейна Макмехона аж ніяк не був класикою, а гіміковий Battle Royale отримав незаслужені бали. Інші події, такі як WrestleMania дев'ятнадцять, тридцять і тридцять один, були набагато кращими, з якістю карду і шоу в цілому. І це одна з найбільших суворих реалій, яку фанати повинні усвідомити. Якщо тобі сподобалось відео, то постав лайк, підпишись на канал. Якщо ні, зроби те саме, тільки напиши в коментарях, що би ти хотів побачити на каналі. Дякую за перегляд, ви були на каналі AlanBlack. Дивіться wrestling, дивіться його багато. Всім до побачення.